Вітаю вас, друзі! Я поділюся роздумами дуже коротенько з Псалма вісімдесят третього, буквально декілька моментів, тому що, знову ж таки, псалом дуже глибокий і він потребує такого особливого часу, його осмислення і е, якоїсь інтерпретації такої. Тому зачитаю буквально лише декілька віршів, перших три вірша, шостий вірш і одинадцятий вірш. Псалмоспівець описує, знову ж таки, блаженну людину, щасливу у вищій степені. Керівнику хору на мотив Гіттіт, Псалом синів Кореєвих. Які любі оселі твої, Господи воїнств! Душа моя охоплена прагненням і тужить за дворами Господа. Серце моє і тіло волають до Бога живого. Шостий вірш. Блаженна людина, чия міць у тобі, тобто опора, надія, у чиєму серці стежки спрямовані до храму. І одинадцятий вірш. Псалмоспівець пише: Адже один день у твоїх дворах кращий від тисячі днів деінде. Псалми є жанром, відносяться до жанру поезії, і, звичайно, що псалмоспівець поетично описує ось ці такі, скажімо, прагнення своєї душі, сильні слова, адже один день у твоїх дворах кращий від тисячі днів деінде. От наскільки для псалмоспівця ось це мале Боже, воно цінніше, важливіше, пріоритетніше, ніж велике світське. От як порою ми ганяємося за життям. От краща квартира, краща машина. І нічого, абсолютно нічого осудливого в цьому немає. Осудливим воно стає тоді, коли воно займає всю нашу свідомість, коли воно стає ціллю нашого життя. Це є звичайні потреби, потреби, ну, сучасного світу, машина. Це засіб пересування, який потрібний, необхідний, і всі ми прагнемо комфорту, це нормально. Краща машина, краща квартира. Це нормально, потрібно і добре цього прагнути. Знаєте, погано, коли людина цього не прагне.
Людина, яка має сім'ю, ну, це все для сім'ї, це все для того, щоб сім'ї було краще. І знову ж таки, повертаючись до тієї думки, осудливим це стає тоді, коли от воно займає всю нашу свідомість. От ми більше нічого не бачимо. Кажуть, на очі не бачимо, бачимо лише це. І все робимо в житті для того, щоб досягнути цього, якихось висот. Я привів один із прикладів. У вашому житті можуть бути інші висоти, які затуляють нам Христа. От як бачимо, псалмоспівець, описуючи блаженну людину, це щасливу у вищій степені. Щасливу у вищій степені людину. Він говорить, що адже один день у твоїх дворах, псалмоспівець є такою людиною, кращий від тисячі днів деінде. Нехай Господь благословить наші серця. Думаю, ми ще повернемося до цього псалма і більш детально поговоримо про його зміст. Благословінь.